Мігрень – це захворювання, яке супроводжується повторюючимися нападами головного болю, як правило, одностороннього, який супроводжується світлобоязню, фонофобією, тобто коли роздражають громкі звуки, нудотою, блювотою. Мігрень – це такі напади, які продовжуються від чотирьох до сімдесяти двох годин, навіть тоді, коли людина приймає ліки від головного болю, і який супроводжується обов'язково половинною головною боллю, гемікранією, але це може бути не завжди, світобоязню, фонобоязню, помірним або дуже вираженим головним болем, який посилюється при фізичних нагрузках. Існує класифікація мігрені, є мігрень епізодична і хронічна мігрень. І мігрень може бути з аурою і без аури також може бути. Мігрень з аурою – це така, такий напад головного болю, який супроводжується якимись ем, симптомами, які ми, які ми відносимо до о, фокальних е, таких симптомів. Це можуть бути е, зорові симптоми, е, ретинальні, тобто коли щось мількає перед очима, чи яркі е, плями, чи блимкає щось. Це можуть бути, бути слухові е, прояви, якийсь шум, писк у вухах. Е, це можуть бути е, сенсорні або чутливі якісь прояви, якісь повзання мурашок, або онеміння, або випадіння якоїсь чутливості в якійсь частині тіла. Може бути також, вона, як правило, спадкова ця мігрень, геміплегічна, коли виникає слабкість в одній половині тіла. І стовбурові можуть, можуть бути вогнищеві прояви, які супроводжуються порушенням, наприклад, мови або ковтання. Оце ми називаємо аурою. І аура, вона може виникати як до початку самого приступу мігрені, а так і може супроводжувати сам напад головного болю. Як правило, аура з'являється за п'ять хвилин або на протязі одного часу до нападу мігрені. Безумовно, має значення образ життя. Це перше, повинні люди знати, які страждають на це захворювання, дуже важливий сон. Не потрібно дуже багато спати, але і недостатнє, недостатність сну також приводить до виникнення нападів. Продукти можуть приводити до появи наступу, такі як шоколад, такі як копченості всякі, жирна, жирні продукти, зажарене м'ясо, червоне вино, пиво, шампанське. Але для кожного пацієнта це можуть бути свої якісь продукти. Вони являються так званим тригером. Є тригери внутрішні і є зовнішні. Так от, зовнішні тригери – це якраз і є можливість пацієнтів самим влияти на це. Ожиріння також може сприяти більш частому, більш частої появи цих нападів. Рініти, бронхіальна астма також може бути таким тригером, який робить так, що ці напади виникають частіше.